Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас налобний ліхтарик від компанії Nitecore, модель N U сорок п'ять. Nitecore обіцяє тисячу сімсот люменів світла і акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят на чотири тисячі міліампер годин. Поставляється в жовтенькій картонній коробочці. Ось характеристики. Бачимо, що є і біле світло, і червоне. Відкриємо, подивимося, що всередині. Комплект поставки. Інструкція багатьма мовами, включаючи англійську і московську, на жаль, української немає. Type-C на Type-C кабель для зарядки пристрою. Додатковий ЄВА матеріал на двосторонньому скотчі, щоб, якщо ось цей у вас зноситься, замінити його. Сам ліхтар і ось такий мішечок для його переноски та транспортування. Детальніше розглянемо N U сорок п'ять. Почнемо з кнопок керування. Їх тут у нас дві, велика з насічками такими, що точно не промахнешся пальцем. Довготривалим натисканням ми просто вмикаємо ліхтар і короткочасними натисканнями можемо змінювати рівень яскравості. Їх тут три у нас. І з будь-якого режиму, якщо двічі клацнути, ми переходимо в режим турбо. Якщо ліхтар включений, кнопочкою Mode ми можемо переключатися з такого світла на більш тепле і розсіяне або взагалі на червоне світло. Nitecore додав у цю модель датчик наближення. Вмикаємо світло, вмикаємо, наприклад, максимальний режим, і якщо ми наближаємося до якоїсь перешкоди, то світло автоматично знижує яскравість, для того, щоб не сліпити нас відблисками. Такого я ще в жодному ліхтарі не бачив. Порт зарядки прихований за ось цією заглушкою. Якщо ми її повертаємо за годинниковою стрілкою, у нас з'являється Type-C роз'ємчик. Проти годинникової стрілки він зникає. Ми можемо без проблем відрегулювати кут нахилу нашого ліхтарика, фіксація кутів чітка і досить дрібна. Також можемо взагалі зняти ліхтарик з нашого налобного кріплення, ось таким чином, і використовувати його як якийсь ручний ліхтар. Мені не вдалося розібрати N U сорок п'ять для того, щоб дізнатися, який там всередині встановлений акумулятор та заміряти його ємність. Тут є якісь дрібні гвинтики, ось такі під супермалесенький торкс, але відкручувати я їх поки що не буду. Бачу, ще є індикатор рівня заряду з чотирьох світлодіодів, вмикається він у вимкненому стані, потрібно затиснути кнопку Mode. І бачимо, що ліхтарик приходить заряджений на сто відсотків у моєму випадку. Налобний ремінь має додаткову силіконову смужку для кращої фіксації ліхтаря на голові. Подивимося, чи немає N U сорок п'ять проблем з перегрівом. Давайте заміряємо його температуру. Вона зараз становить двадцять вісім градусів. Вмикаємо його на максимальному режимі. Ось так і залишаємо на десять хвилин. десять хвилин максимальної яскравості, подивимося, наскільки нагрівся ліхтар. Всього-навсього тридцять п'ять градусів. тридцять шість десь тільки що бачу. Тобто проблем з перегрівом точно немає. Потужність зарядки. Відкриваємо кришечку нашу, ставимо мій кабель з дисплеєм. один ват, чотири вати, Переключились на протокол Power Delivery. Подивимося, що буде з потужністю. чотирнадцять ват. Гарний результат, як для такого маленького ліхтарика. Подивимося, чи може він працювати одночасно і заряджатись. В мінімальному режимі працює. Наступний після мінімального також. І навіть в старшому режимі без будь-яких питань працює. А турбо і турбо також присутнє. Абсолютно темний паркінг, тестуємо N U сорок п'ять. Мінімальний режим. Гарно видно, метрів на п'ятнадцять взагалі чітко все, трішки далі вже потрібно вглядатись. Наступний після мінімального режим. Все чудово видно навіть в кінець паркінгу, без будь-яких проблем. N U сорок п'ять туди досвічує. Третій режим. Ось в старшому режимі вже прям як світло від автомобільної фари. Все дуже круто видно, і навіть в кінець ролетів також без питань до них, нагадаю, приблизно сорок п'ять п'ятдесят метрів. І турборежим. Ну, в турборежимі прям яскравенне світло. Трішечки не таке яскраве, як на камеру, але все одно дуже яскраве. Тепер давайте виключимо турбо і переключимося в режим ближнього світла, того, де один світлодіод. Ось, перемикнулися. І ось так, воно світить не надто яскраво, але приємним таким теплим жовтим світлом. І має два рівня яскравості. Так, під ногами щось розгледіти без будь-яких питань можна. Гарно видно. Тепер ще переключаємося в режим червоного світла. Він також має два рівня яскравості. Це мінімальний. Додамо яскравості. Ось так. Під ногами можемо без питань розгледіти щось і при цьому нікого не сліпити. Вага разом з ременем сто двадцять шість грам. До висновків. Почнемо з мінусів. Основний мінус, який для мене критичний, це неможливість швидкої заміни елемента живлення. Тобто, коли акумулятор розрядився, було би класно, якби отут відкручувалась кришка, ми дістали вісімнадцять шістсот п'ятдесят, поставили інший і працюємо далі, не очікуючи на зарядку. Тут цієї можливості я, на жаль, не знайшов, тому віднесемо до мінусів. У всьому іншому дуже крутий ліхтар з максимально яскравим світлом, яке розсіяне, світить у всі боки з широким кутом. Видно дуже круто. При цьому має оцей датчик наближення, такої фішки я ні в кого більш не бачив. Якщо ми десь підходимо близенько, щоб нас не сліпили відблиски, він знижує яскравість. Крута штука, червоне світло, яке вмикається окремою кнопкою, ми натиснули, і не потрібно переклацувати, ось, наприклад, з таких режимів, щоб нас не демаскувало. Nitecore зробили окрему кнопку, якою можна це світло включити. Е, потужність зарядки також чудова, чотирнадцять-п'ятнадцять ват для такого малюка це дійсно круто. При цьому ліхтарик важить не надто багато, гарно сидить на голові, ремінь має гарні регулювання і не ковзає за рахунок ось цієї силіконової стрічки. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео.